17 життів щохвилини, тисяча щогодини забирав голод в той час, як ешелони українського зерна вирушали в Росію та на Захід. У часи Голодомору кожна зернина була на вагу золота. Саме зерном пропонують заповнити колбу усім, хто робить пожертву. За зібрані кошти хочуть купити лампадки, аби у суботу запалити їх біля пам'ятника Шевченкові.
Саме це зерно, яке люди, зробивши внесок, сиплять у цю колбу, з нього ми будемо робити хліб за рецептом 32-33 років, який буде вручатися усім людям, які прийдуть сюди на віче, які зможуть, ну, тобто, скуштувати цього хлібу.
Пан Іван про Голодомор чув із розповідей очевидців, коли у 60-х роках мешкав на Дніпропетровщині. Тоді, каже, навіть бачив могилу, куди кидали померлих від голоду, а іноді і виснажених, але ще живих.
Коли взяв він лопату, копнули добре, а там трошки така піскова земля була, і черепи були. Я їх сам особисто бачив. А от внукам вони боялися показати. Оце я знаю з Голодомору.
Якщо львів'яни про Голодомор здебільшого знають з книжок та розповідей, то для пані Ольги з Харкова це жива трагедія її родини.
Моя бабуся перенесла Голодомор, вона не згадувала аж до незалежності, поки проголошена. І вже майже перед смертю вона мені те розповідала з такими, така трагедія для неї, з таким плачем це все було. А от мамі важко це згадувати, вона навіть не хоче, бо це велика, ну, травма була психологічна. І ця травма, вона передається, ну, як вчені казали, до сьомого коліна.
Та як би боляче не було згадувати, і на Харківщині щороку активніше вшановують жертв Голодомору.
У всіх вікнах горять лампадки, і це дійсно це подія. Для харків'ян це така подія, що навіть молодь підходить і запитує. Якщо раніше вони не знали і не хотіли знати, то тепер вони підходять і запитують, а що це, а як воно сталося? І для них це трагедія, це є вже щось їх духовне. Вони це відчувають, що щось таке відбулося, що люди не просто так виходять, не просто, бо кожен виходить зі своєю лампадкою, кожен виходить зі своїм болем у душі.
Свій біль привів до пам'ятника Шевченкові пані Лесю. Жінка каже, без люстрації та покарання виконавців свідомого знищення голодом українців не можна сподіватись на майбутнє.
Боже, ми про це говоримо, це подумати страшно. Це ж ви собі подумайте, це ж стосувалося би мами, тата, дитини своєї. Це жахливі речі, це ж вся нація була перекроєна і перемелена. І от що лишилося? От що лишилося? Пристосуванство, конформізм, ну і оті всі негативи, які ми зараз маємо. Це все із-за Голодомору.
Розділити душевний біль нащадків більше 10 мільйонів українців, яких знищив Голодомор, кожен охочий зможе, запаливши у суботу свічку пам'яті. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
На вікні свіча.